Павличук Микола.
Павличук, так? Скільки ви працюєте водієм уже?
Почти 24 роки.
А ви ознайомилися з тролейбусами, чим вони зручні, незручні в порівнянні от з тими тролейбусами, які їздять зараз по місту?
Мені ознайомлюватися не було, в принципі, чого. Я робив 8 років на ЛАЗі. ЛАЗ, в принципі, те саме, що і 5. Ми їздили в Вінницю, ми були в командировці 4 дні. На них вчилися їздити.
Як ви оцінюєте нові тролейбуси?
Я не скажу вам, як я їх оцінюю, я з людьми ще не їздив. Поїжджу з людьми, потім скажу.
Ну, а поки що так, технічні характеристики.
Поки нормально, нормально. Хорошо, да. З людьми поїздимо, потім я з людьми не їздив, я не знаю, як вони покажуть себе на лінії.
Угу.